Це вже ми пров'язуємо 15 ряд. Першу петлю ми знімаємо і ділимо ряд на 3 частини. 4, 6 і 4. Перші 10 петель ми пров'язуємо, доходимо до останніх 4 і будемо робити убавлення. Перші дві петлі ми перегортаємо, вертаємо назад на ліву спицю і пров'язуємо за задню стінку. Лицьова петля за задню стінку. І пров'язуємо ще одну лицьову петлю. Перегортаємо наш виріб, знімаємо першу петлю, це в нас виворітний ряд, пров'язуємо виворотніми петлями до того моменту, поки не залишиться 4 петлі. Це друга стіночка п'ятки. Так як це маленький виріб, то і убавок дуже мало, і одразу ви не побачите оці кути, що це п'яточка. Всього два рази буде в нас убавлення. Осталося 4 петлі, перші до нас ми прив'язуємо разом. Ще одну пров'язуємо, перегортаємо, знімаємо першу петлю. І пров'язуємо майже до кінця. В маленькому виробі тут у нас нема чого навіть рахувати і шукати, а в великому ви побачите, що між останньою петлею на правій спиці і слідуючою петлею на лівій буде велике розстояння. А зараз просто це останні дві петлі. Перегортаєте,
Тихо.
вертаєте назад і пров'язуєте за задню стінку.
Тихо, что ты орешь? Они же спят все.
Чому я тут зробила виворотню, я не знаю, вибачте, <laughs> але правильно зробити лицьову. Знімаємо, пров'язуємо всі виворотні до тих пір, поки не останеться останні дві. Останні дві ми пров'язуємо разом виворотньою петлею. Тепер ми починаємо формувати далі бокові стінки шкарпетки. Це будуть у нас убавлення. Пров'язуємо цей ряд з першої петлі до кінця. Далі будемо нанизувати бокові стінки на петлі. Це називається петлі підйому. Будемо підіймати петлі, щоб формувати стіночку. Ви бачите, такі ось стирчать краєчки, і воно там дуже легко спиця проїжджає, особливо у вас металеві спиці, то взагалі їх повинно бути 8 штук. Якщо ви бачите, що там у вас велике дуже розстояння, то ви можете підняти ще одну петлю, а потім разом їх пров'язати. 8 петель. Ви їх продовжуєте пров'язувати лицевою на праву спицю. Ми не беремо слідуючу спицю, а пров'язуємо прямо на цю, якою закінчили. Пров'язуємо за задню стінку. Бачите, я підняла ще одну петлю, бо в мене була там дірочка, і пров'язала дві разом. І в кінці у нас буде рівно 8, скільки нам і потрібно.
Мої руки виїхали, бо я знімати не вмію. Перше, вибачте ще раз. Пров'язуємо все вже підряд лицьовою петлею. Це вже в нас іде друга і третя спиця. Це в нас лице шкарпетки. Далі знов у нас петлі підйому, реберця такі, 8 петельок. Якщо дірочка, знаходимо собі, яка нам більш подобається, її піднімаємо, а потім пров'язуємо дві разом, щоб не було в нас лишніх петель підйому. І пров'язуємо на нову спицю. Тобто ми вже вводимо п'яту спицю за задню стінку. Пров'язуємо петлі підйому. Ми переходимо на п'яточку, і п'яточку ми повинні поділити на дві рівні частини. У нас на третьої і четвертої, на четвертої першої спиці у нас повинна бути рівна кількість петель.
Там у нас буде 8 і 5, 13 петель на одній, на четвертій і 13 петель на першій. У нас знов центром є хвостик з самого першого ряду. Якщо ви десь неправильно порахували, все одно тут розділіть на дві рівних частини, щоб вони були в нас однакові. Тепер пров'язуємо один ряд лицьовою, щоб було просто гарненько по колу. Це я вертаюсь, бо я лишні петлі пров'язала, тому потрібно тут перераховувати. Все, в мене тепер 13 на одній і 13 на іншій спиці. Тепер прив'язуємо просто ряд без ніяких убавлень, просто ряд. Підтягуємо петлі, які в нас, якщо є дірочка. Якщо дірочка є, піднімаємо якусь петельку, таким чином закривається дірочка. Але дірочки бувають навіть у самих найгарніших фахівців. Так, я вже пров'язала ряд, і ряд йде на убавку. Пров'язуємо першу спицю до 4 оставшихся петель. Осталось 4, 2 пров'язуємо разом, не перегортаємо, це важливо. Все, і ще 2 петлі першої спиці. Далі пров'язуємо, як завжди, другу і третю. Це все вже в нас лицьові петлі.
Ми дійшли до четвертої спиці, на якої будуть знов убавки. Ми пров'язуємо перші дві петлі. Потім дві петлі перегортаємо, вертаємо назад на ліву спицю і пров'язуємо разом за задню стінку. Так ми повинні по колу робити декілька колів, поки у нас на спицях не останеться по 7 петель. На кожній спиці по 7 петель. Це означає, що ви вже пров'язали повністю п'ятку. Далі ви можете без мене пров'язувати 9 простих рядів по колу. Ось я знов показую, що на першій спиці ми передостанні дві петлі пров'язуємо разом, потім по одній. Пров'язуємо другу, третю, дійшли ми до четвертої, пров'язуємо перші дві петлі, перегортаємо інші дві, одразу пров'язуємо за задню петлю, задню стінку і до кінця доходимо до середини. Наголошую, що ми так пров'язуємо, доки у нас не останеться на кожній спиці по 7 петель. Далі ви можете пров'язати без мене ще 9 рядів по кругу звичайними лицьовими рядами.